Збираємо фіолетову ніжку. Рядовочка. Там, де корови колись спожив... Ой, споживали. Споживали і удобряли земельку. І росли отакі фіолетові ніжки. Я не знаю, як воно там ще правильно. Але вони дуже смачні, ці грибочки. Просто. І кожен рік вони є, якщо є волога. Це типу як вішанка на смак. Тільки вішанку не треба варити, а ці треба варити. Мариновані вони дуже смачні. Смажені, з млинцями. Отут на лугу, де були корови, ми збираємо гриби.